Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий кривавий день в зневірі не зложили зброї. Ви сміло виступили в бій, хоч ворог йшов страшний, суворий. В душі не було молодій перед сильнішим злом покори. І не злякало вас те зло, ні смерть в снігу, страшна, холодна. Ви вгору підняли чоло, на вас чекала вся соборна. Ви стали прикладом усім, про вас нікому не забути. В понурій темряві віків світити будуть завжди Крути. Під світлом тим розтане тьма. Ви палко рідний край любили. Любові ж вашій меж нема. Вона живе із-за могили.
Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев, взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Душу й тіло ми положим.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.
Кров під Крутами не була пролита марно. З нею, наче з безсмертя, розцвітають пелюстки волі. Подвиг українських юнаків навічно залишається в історії як символ національної честі. Нехай пам'ять про героїв, що загинули, буде вічною. І нехай їхній подвиг стане для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину.